1 вересня відзначилось не лише стартом школярів у навчання, а й потужним буревієм. Негода паралізувала місто з сильною зливою та поривчатим вітром. Повалило чимало дерев. Як наслідок, 60 зруйнованих дахів, які наразі відновлюють фахівці Добробуту. Під час буревію особливо дісталось центральній частині міста. Люди в мережі публікували відео негоди. Наслідки вражають. А вже протягом декількох днів департамент ЖКГ контролює ліквідацію наслідків комунальними службами. Добробутовці відновлюють понівечені дахи. Особисто перевіряє хід виконання робіт міський голова Андрій Білоусов.
Постраждало 60 адресів покрівель багатоквартирних будинків, 42 адреса КП «Добробут» вже відновив. В даний час залишилось ще 18 адресів. В даний час техніка працює на декілька адресів. Я знаходжусь на адресі вулиця Сірка, 4. Тут відновлюється шиферна покрівля. Найближчий тиждень ми відновимо всі залишившися 18 адресів.
Позаду мене ви бачите, фахівці КП «Добробут» проводять роботу, усувають наслідки стихійного лиха, яке було 1 вересня поточного року. За даною адресою Івана Сірка, 4 впало велике дерево на дах, внаслідок чого зруйнувало покрівлю, зруйнувало димовий вентиляційний канал, пошкодило балки, але працюємо вже усі вихідні, не зупиняємось.
Постраждав і спортивний диспансер. На будівлю впало дерево.
Як це дерево обрушилося на нашу будівлю, на наш дах, це був такий жах, дуже страшно. Грохот та ще в теперішній час. Спочатку ми взагалі не зрозуміли, чи це щось прилетіло, чи це щось обламалося, чи це взагалі ми думали, що наша будівля розпадеться просто як якийсь карточний домик. Ну, вийшли потім, все розібралися. На жаль, дерево лежало на нашому дасі.
На щастя, під час буревію обійшлось без постраждалих. За дорученням міського голови комунальники в короткий термін почали ліквідацію наслідків негоди. Відновлення обіцяють закінчити за тиждень-півтора.